Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупочуть ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Слухаю. Ходить гарбуз по городу та й питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Дітки, а де ходить гарбуз? Кіт Микита, де ходить гарбуз?
По городі ходить.
Гарбуз ходить по городу. Молодці! Давайте визначимо, що де росте. Для цього ми пограємо в гру на городі та в саду. Подивіться, будь ласка, на екран. Зліва у нас город, а справа сад. Дітки, подивіться, що це? Це капуста. А де вона росте? Кіт Микита, де росте капуста?
На городі.
Молодець, кіт Микита, капуста росте на городі. А яблуко де росте? Так, вірно, дітки, яблуко росте в саду. Діти, подивіться уважно на екран. Що це? Буряк. А де буряк росте? Вірно, на городі. Кіт Микита, а ви, дітки, підкажіть котику. Це що зображено?
Це груша.
А де груша росте?
Груша росте у саду.
Молодець, кіт Микита, груша росте в саду. Ой, а це що за овоч? Морква. А де морква росте? На городі. Молодці. Кіт Микита, як ти гадаєш, що це за овоч?
Я думаю, що це картопля.
Так, молодець, це картопля. А де картопля росте?
Ну, звісно, на городі.
Який ти нас розумний котик. Картопля росте на городі. А це що за сестриці? Вишні. А де вишні ростуть? Так, вишні ростуть в саду. Ви дуже розумні дітки. А кукурудза росте на городі.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, усі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Спробуйте овочі всі описати, хто з нас який, треба сказати. Кіт Микита, огірок який?
Зелений, довгастий, свіжий, хрусткий.
Дітки, капуста яка? Вірно, хрумка, біла, соковита, свіжа, кругленька. А буряк який?
Червоний, кругленький, корисний.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Ми всі різні і пригожі, і на інших всіх не схожі. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. З вами хочу я пограти, овочі покуштувати. Обізвались буряки, гарбузові свояки. З нас готуються приправи, добрі, гарні, смачні страви. Обізвався старий біб. Я тримаю цілий рід. Що біб називає своїм родом? Вірно, всю свою родину. Як назвати одним словом капусту, огірок, картоплю, буряк?
Це все овочі.
Молодець, кіт Микита, овочі. А де овочі ростуть?
На городі.
Вірно, на городі овочі ростуть. Ну, діточки, скажіть, як ми можемо назвати одним словом вишні, груші, яблука? Вірно, фрукти. А де фрукти ростуть? Фрукти ростуть в саду. Молодці!
А зараз ми з вами зліпимо гарбузика. Для цього нам потрібно шматок зеленого пластиліну, помаранчевого пластиліну, стека і дощечка. Беремо шматок помаранчевого пластиліну і ліпимо кульку. Розминаємо. Потім коловими рухами ліпимо кульку. Подивіться, яка гарна кулька. Тепер трішки приплюснемо, беремо стеку і малюємо смужечки, такі, як у гарбузика. Ось так. Тепер беремо зелений пластилін, відщіпуємо шматочок, ділимо на дві половинки. З одного шматочка маленького робимо кульку, потім сплескуємо млинчик, витягуємо, вийшов листочок, примазуємо, беремо інший шматочок зеленого пластиліну і зліпимо, зараз зліпимо стебло. Так, зайвими. Стебло у гарбуза викручене, схоже на хвостик поросятка. Примазуємо стебло. Ось такий гарбузик у нас вийшов. Дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про овочі та фрукти. Кіт Микита, а де ростуть фрукти?
Фрукти ростуть у саду.
Молодець, вірно. А де ростуть овочі?
Овочі ростуть на городі.
Ой, подивися, який у мене гарненький гарбуз. Де він росте?
Гарбуз росте на городі.
Молодець, вірно, гарбуз росте на городі. І ви, дітки, сьогодні були на занятті молодці, гарненько працювали, на питання вірно відповідали. Бувайте!